Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру. І сьогоднішня гра у нас буде про спортзал. До речі, треба буде якось на днях записати відео із реального спортзалу. Але ця гра називається Late Night Workout, що перекладається як тренування пізньої ночі. Я ні разу, до речі, не тренувався вночі, тому що мені треба їздити в спортзал із села в місто, а автобуси перестають ходити в п'ять тридцять п'ять, так що тоді я вже додому їду. Давайте тоді починати грати, що воно взагалі таке. Ми бачимо стійку цю спортзальну, написано фітнес-клуб якийсь дядько накачаний. Тут, до речі, аж три кінцівки. Цікаво буде подивитись, що воно таке. Натискаю New Game. Е, приблизно два роки тому я жив у далекій частині міста, але все-таки я... Ага. Але все-таки в мене була можливість їздити постійно у спортзал вночі, коли там уже нікого немає. Е, цей спортзал був взагалі не найкращий, нічого такого вражаючого, але він був дуже дешевий. І був лише в п'яти хвилинах їзди від моєї хати. До речі, місто виглядає класно, я тут займався. Open Alarm System. Ага. Що таке Alarm System, я не знаю, що таке Open, я знаю. Написано відчиняй, я відчиняю. Добре, що це за вихід? Не знаю. Але на що він нам треба, ми виходити із спортзала сьогодні не будемо. Давайте що, підемо. Опа. Вона хотіла мене налякати, але не вийшло. Ох, пробач, я не хотіла тебе налякати, ха-ха, та ти й не налякала. Е, ось твій ключ від шкафчика, веселися. Дякую. Ноутбук можна вкрасти. О, добре, пограйся трошки. Я сюди що, в ноутбук прийшов гратися? Ні, я желіз... Жел... железяки прийшов тягати. Роїд. Опа! Стероїди? Стимулятор. Вбивчий протеїн. Добре, чекайте, чекайте. Спочатку. Мені здається, що стероїди приймати поки не буде. Це ще, напевно, рано. Хоча, рано ніколи не буває. Буває пізно. Це що? Ага, це якраз шкафчики тут. Зачини. Так, де мій, де мій, де мій? Ось о мій. Перевдягнутись. Та наша все одно нікого немає. Хто там буде слідкувати? Можна прийти в чоботях, в грязюці. Все одно ніхто не дізнається, хто не слідив. А хоча, може, і дізнаються, я ж тут тільки один. Лавка прогнута. Хтось важкий сідав на неї. Е, сьогодні такий день, що я відчуваю, що мені треба розм'ятись на біговій доріжці. Розігрітись, точніше. Е, дійди до кінця цього курсу, натискай В, щоб стрибати, S, щоб... Ага. Е, скользить. Ну, знаєте, я коли ходжу в спортзал, то все відбувається саме так. Якась лава на підлозі, якісь колеса.
Котяться, хочуть мене задавить. Але нічого страшного. Ще ж живий поки. Хм. Трошки пальцем зачепився. Капець. Все-таки не дарма я кардіо ніколи не роблю майже. Така неприємна штука. Оп. Опа. Гантелі літають. Що відбувається? А, це не лава, це яма просто. Капець. І оце мені його ще пройти якось треба. Це ж неможливо. Я кардіо робив приблизно сто років тому. Останнього разу. Тому я не можу пройти цей рівень. У мене досвіду нема. Наче вже пішли до цього моменту, де я вмирав купу разів. Оп, зараз гантелі. Раз. Яма, гантеля. Оп, оп. Я натискав! Що таке? Я не поняв. Мені здається, я ой як довго тут буду сидіти над цією штукою. Стрибаю. Оп. Гантеля. Яма. Гантеля. Стрибаю. Ще раз. Я пройшов! Ура! Ох. Е, після того, як я побігав на біговій доріжці, я зрозумів, що... А, що день ніг закінчився, треба йти жать лежачи. Оце я розумію. Я так також роблю. <laughs> Я вже день ніг пропускаю менше місяця трошки, напевно. Трошки, трошки менше місяця. Нас, напевно, тут придаве. Е, блин. Взять. Weights needed. Так ось weights у мене в руках. А, ось о, нормально. Сюди. Оп. Швиденько, як на підстопі. Стоп, розминка. Треба спочатку це пожать. Потім уже більше будемо. Ой, що це таке? Дійди до кінця е, цієї вправи, натискай Space, щоб підняти вагу. О! Ну, так. Один в один, як у спортзалі. Все там завжди так і відбувається. До речі, коли придавлює, то воно також як наче в стінку врізався. Може пополам зігнуть. Ура! А, я не пройшов! Ну. Стоп. Це важче, ніж я думав. Важче, ніж в реальному житті навіть. Та нічого, проходимо. Шість повторень, чого так мало? Я навіть їх пожать не можу. До останнього вже доходимо. Оп, тут обережно. Пролітаємо. Нормально, пожали. Нас навіть не придавило, мені треба більше ваги. Більше ваги. Давай. Раз. Оп. Це також. Оп. Ще. Давай ще.
Оп, а, ні, не хоче, не хоче. Ну добре. Те саме зараз проходить? О. Кривавий жим. Дірки стали меншими. Дуже неприємно. Але хоч повторень не більше. Та! Взагалі, я ж розм'явся, нормально йде. Ще більше ваги. Ні, хтось вкрав. Це вона вкрала? Опа. Е, я почув якийсь е, дуже різкий звук, схожий на вистріл з пістолета. Е, й- мій мозок заморозився, я не знаю, що робить. А можу вийти? Ні, не можу. Ех, ну добре. Ой, вбили. Стероїди на місці. Все нормально. Я так сильно злякався, що моє серце вистрибувало з грудей. Ноутбук. Додому забираю. Тут хтось. Опа! Пауерліфтер. Е, я не був впевнений, але мені треба було спробувати про... прокрастись. Що тут таке? Хтось дуже здоровий. О! Капець. Е, чекайте. Інші кінцівки. Я думаю, щоб інші кінцівки отримати, треба що? Стероїдів не... наїстись. Точно, точно. Добре. Я почув якийсь страшний звук. Ага. А може через вікно вилізти? Це ж мене, напевно, все одно помітять. Погано. Це дуже погано. Але стероїди є. Це не може не радувати. Ой, як так сталося? А це що? Аптечка! Опа! На. Підлічись трошки. А, я їх не можу використовувати. Дуже-дуже погано. А чо? Оп. І в рота. Оп. Не дають, не дають. Вона тут якийсь пентагон взламує, це вона все винна. Можу вікно вибити.
Стероїдами. Я їх підняти не можу. Може, їй стероїдів? Ні, не хоче. Е... Дуже все тяжко. Куди банка тікає? Як її підібрати? Цю можу. Давайте спробуємо. Нічого не виходить. А якщо підійти до цього. Привіт! Привіт. Все, я поняв. Нічого хорошого не буде. Добре, давайте спробуємо щось тут зробити. Може, штангу взяти, як спис її кинуть? Я не знаю. Е, що це за двері? А, нас туди навіть не впускають. Погано. Поприсідать можемо. Спину покачать. Ще спину покачать. І ще покачать спину. Нормально тут усе. Сюди ж ніхто не йде. Що мені там хвилюватися, я не знаю. Ось, дивіться, які двері. Alarm System. Гирі. Опа. Я всі можу? Всі. Давайте спробую вибити. На! Опа! Я дуже сильно панікував, і мій мозок е, зрушив з місця. Е, я вирішив увімкнути систему сигналізації, і воно спрацювало. Цей звук відлякав злодіїв. Ага, це добре. Це добре, але ще має бути якась одна кінцівка. Давайте я, може, спробую кинуть гирю в отого дядька з пістолетом. Я думаю, це хороший варіант. А ну, можеш потримати? Потримай трошки. Ось тобі перша допомога. Оп. Вона її не приймає. Ну добре. А якщо ноутбук розбить? Йому все одно. Він літає. Нехай літає. Так, воно моя машинка стоїть. Ой. Бандит якийсь. Я думаю, це має спрацювати. Ми його зараз приб'ємо гирей. І заберемо пістолет. І будемо стріляти в залі. Просто так. Кидаємо! Не встигли. Походу, походу. Тут немає такої опції, щоб прибити його гирею. Але що ще ми можемо зробити? Ще побігати на біговій доріжці? Я не знаю. Ось ж, дивіться, який вихід класний. Можу вкрасти ноутбук. Та й тікай додому. Сказано ж було, що тут п'ять хвилин всього їзди від нашої хати. Що тут іти? Машину завтра можна забрати.
Шафки не хоче ховатися. Може, посидіть тут, я не знаю. З нею я можу щось зробити чи ні? Напевно, ні. Знаєте, що я подумав? Дивіться, тут же написано "вбивчий протеїн", може, його нам треба кинути? Я тільки що перевірив, і летить він набагато краще, ніж гиря. Тому, можливо, спрацює, я не знаю. Дуже сильно сумніваюсь, але. Але, але. А чого тут написано "стероїди", якщо це протеїн? Не знаю. І. Лови! А, я поняв. Я все поняв. Я можу відкрити. І втекти потрошку. Так, назад, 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 назад. Опа! Ех, що робить, що робить? Може, захиститися ним? Типу, в мене будуть стріляти, а я такий: опа, а в мене банка протеїна. Ноутбук. Там чимось він допоможе? Ним теж можна захиститись. Е... Красти ноутбук і тікать. Це, хотів сказати, найцінніше, що тут є, але мені здається, що ні. Тому що. О, я знову розбив. І все. Я, якщо чесно, не знаю, яка тут може бути ще третя кінцівка. М, Взагалі не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я наче перепробував уже все, що можна тут. І нічого не відбувається, тільки скло розбивається, та й все, або нас вбивають. Один з двох варіантів. Ця гра, в принципі, прикольна, нічого особливого тут такого не відбувалось, але ну, така прикольненька, просто щоб посидіть, подивитися, що воно взагалі таке. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!